Так, привіт всім. Сьогодні я вам покажу, як безплатно отримати много ресурсу, отримати D L C і так далі. Нам понадобиться, ну, сама гра, звісно. От така програма прикольна. Ссылку на неї оставлю. Так, нам треба вибрати так, саму ігру, відкрити, White Open на англійському. Вибрати самий файл, теж ссылку на нього ставлю в описанні. Так, і що далі? Так, я запущу ігрушку. Саме головне включити в оконному режимі. Так буде для вас май легко. Як бачите, у мене вже є той скін. От такий. Графіку, звісно, я збавив на мінімум, тому що я там буду всякі махінації роблю. Так, от бачите, я тут. А? Зараз покажу свій інвентар. Так, свій інвентар. От бачимо, у мене тут є такі. Саме головне, кажу, не перебільшити з тими. Із D L C буває, що воно зависне, да. Ну і що? Воно зависло, коротше, ви перезайшли, саме головне, воно все сохраняє. Так, зараз вам покажу. Нажимаємо Compact Mode, нажимаємо оце інформацію, прочитали ви. Так, Inventory Get All Item, якось так. Так, проставляємо першу галочку, бачимо, тут ці проставиться на level booster і так далі. Ну, як він працює, не знаю, я там віддільний ролик запишу, як підняти вам уровень, наскільки хочете, як бачите, у, у мене п'ятдесят п'ятий уровень, і все нормально. Нарешті такий на прикольний мод. Вам покажу, що, допустим, хочете бути безсмертні і так далі, як воно все працює. Так, проставляємо це. Це в нас на ресурси. Так пише Get Resources. Ви проставляєте і вам тут видається ресурси. Ви ж хочете, допустим, ви проставляєте там галочки і вас додають монету. Я думаю, що вам так то ні, так, це ми забираємо це. Це в нас скіни. D L C, допустим. Я проставлю пару галочок, бачите. Дало такий нам. Бачите, дало нам такий. І це все, це не треба. Ці чорним теж не нажимати, воно буває, що ігра просто зависає. Ну, допустим, ви поставили і супер, вам все дало, як бачимо. Там лук. Лук не може якийсь лук взяти такий. Обезбашений. Кинжал якийсь взяти такий. Так.
О, скорпіоном, супер. Ви як бачите, предмети золото додавалося. Все дуже просто, дуже легко і дуже швидко. Саме головне швидко. Ставте нам мені вподобайки, підписуйтесь на канал, це мотивує мої ролики. І саме головне, пишіть коментар, чи у вас це вийшло, чи ні. Усім пока-пока.